Плач виганяє все лихе без тривог. Щадіння совісті ближнього народжує смирення. Слава людська поступово народжує гордість. Любов до всезадоволення виганяє відання, а стриманість черева заспокоює пристрасті. Бажання страв викликає їх без зусиль. Прикраса тіла є руйнація душі, але піклування про нього в страху Божому добре. Увага до суду Божого народжує страх у душі, а нехтування совісті викидає чесноти з серця. Любов до Бога проганяє байдужість, а безстрашність викликає дбайливість. Охорона уст підносить розум до Бога, якщо мовчати з розумом, а багатослівність народжує смуток і лінощі і притупляє розум. Поступка своєї волі ближньому означає, що розум має на увазі чесноти, а наполягання на своїй волі у стосунках з ближнім показує неудство. Повчання в страху Божому оберігає душу від пристрастей, а мирська розмова затьмарює душу, віддаляючи її від чеснот. Любов до речей збуджує розум і душу, а зречення від усього оновлює їх. Мовчання, якщо мовчиш, щоб не висловити помислів, показує, що ти шукаєш честь світу і славу його сороміцьку. А хто сміливо, не жаліючи себе, висловлює свої помисли перед отцями своїми, той відганяє їх від себе. Як дім, що не має дверей і вікон, у який всякий плазун, якщо захоче, входить вільно, так і людина трудиться і не зберігає праці своєї. Як іржа з'їдає залізо, так шана людська серце, якщо воно співчуває їй. Як плющ, сплівшись із виноградом, знищує плід його, так марнославство знищує працю ченця, якщо він захоплюється ним. Попереду всіх чеснот стоїть смирення, а попереду всіх пристрастей – обжерливість. Кінець чеснот – любов, а кінець пристрастей – самовиправдання. Як черв'як, сточуючи дерево, знищує його, так злість у серці затьмарює душу. Поверження душі перед Богом, передання себе у волю Божу народжує незаслужене перенесення ганьби, і сльози бувають тоді збережені від усього людського. Недокоряння собі заподіює й те, що людина не терпить, не приборкує гніву. Змішування свого слова з мирськими тривожить серце і соромить його на молитві, тому що воно після того не має сміливості.
Любов до вигод мирських робить душу затьмареною, а зневага до них у всьому приносить відання. Любов до праці є ненависть до пристрастей, а лінощі породжують їх без труда. Не зв'язуйся з жителями міста, і помисел твій мовчатиме в тобі. Не сподівайся на силу свою, і допомога Божа буде поряд з тобою.
Не май ворожнечі до людини,
інакше не буде прийнята молитва твоя. Будь мирний зі всіма, щоб мати сміливість у молитві. Бережи очі свої, і серце твоє не побачить зла. Хто дивиться на кого-небудь сластолюбно, той звершує перелюбство. Не бажай чути про шкоду того, хто образив тебе,
щоб не віддати йому
у серці злом за зло. Бережи слух твій, щоб не спричинив він тобі боротьбу. Трудися в рукоділлю своєму, щоб бідний знайшов у тебе хліб, бо бездіяльність є смерть і падіння душі. Старанна молитва визволяє з полону пристрастей, а байдужість до молитви, хоча й мала, є матір забуття. Хто чекає близької смерті, той не грішить багато. Той, хто чекає її через багато років, впадає у многі гріхи. Хто готується дати звіт Богу у всіх ділах своїх, весь шлях такого Бог очищає від усякого гріха. А хто не турбується про те, кажучи, коли ще я прийду туди, той сусід лукавим. Раніше, ніж здійснити якусь справу, щодня пам'ятай, де ти і куди маєш піти, вийшовши з тіла, і жодного дня не забувай про душу свою. Подумай про честь, яку прийняли святі, і ревнування їм мало-помалу приведе тебе до їхнього сліду. Подумай також і про посоромлення, яких зазнали грішники, і це завжди охоронятиме тебе від лиха. Завжди виконуй поради отців своїх, і весь час життя свого проведеш у спокою. Піклуйся про себе, і якщо помисел твій сокрушає тебе тому, що брат твій сумує через тебе, не зневажай його, поклонися братові благальним голосом і не відступай, поки не переконаєш його примиритися. Не будь жорстокосердним до брата, пам'ятаючи, що нас часто спокушає ворог. Коли житимеш із браттями, не наказуй їм що-небудь робити, а трудися разом з ними, щоб не втратити досвід свій. Коли почнуть засмучувати тебе демони стосовно їжі, одягу або великої убогості, нагадуючи тобі, як за це ганьбили тебе, не відповідай їм проти цього нічого,
але віддай себе Богу від щирого серця свого,
і Він заспокоїть тебе.
Не будь байдужим до відправлення служб, молитвословій своїх, бо вони дають просвічення душі. Якщо зробив ти щось добре, не хвалися тим, але з іншого боку, якщо наробив багато лиха, хай не засмучується тим через міру твоє серце. Стань над серцем, щоб більше не попускати йому єднатися з лихим, і утримаєшся від гордині, якщо ти мудрий. Якщо терпиш нападки від розпусти, тримай тіло своє безпристрасно під сумом у смиренні перед Богом, не даючи серцю своєму запевнитися, що прощено тобі гріхи твої, і заспокоїшся. Якщо почнуть крушити тебе заздрощі, пригадай, що ми всі є члени Христові, і що честь і ганьба ближнього є честь і ганьба всіх нас, і заспокоїшся. Якщо війну проти тебе підняло чревоугодництво похіттю страв, то пригадай про сморід їх і заспокоїшся. Якщо непокоїть тебе бажання засудити брата свого, то пригадай, що він має засмутитися, якщо почує, і тобі буде соромно зустрітися з ним після того, і заспокоїшся. Якщо почне долати тебе гординя, то пригадай, що вона губить весь твій труд, і що нема покаяння тому, хто заручився з нею, і заспокоїшся. Якщо зборює твоє серце бажання знищити ближнього, то пригадай, що за це Бог віддасть тебе в руки ворогів твоїх, і заспокоїшся. Якщо краса тілесна вабить серце твоє, пригадай про сморід її і заспокоїшся. Якщо ласощі жінок солодкі для тебе, пригадай про жінок уже померлих, куди вони відійшли, і заспокоїшся. Все-таки збираючи і обговорюючи, розмірковування знищує боротьбу. Але міркування тобі досягти неможливо, якщо для вирощення його не застосуєш спочатку безмовності, віддалення від шуму мирського. Безмовність народжує подвижництво, подвижництво народжує плач, плач народжує страх Божий, страх Божий народжує смирення, смирення народжує прозріння, прозріння народжує любов. Любов робить душу безболісною і безпристрасною, тоді пізнає чоловік, який далекий він від Бога. Після всього цього той, хто бажає досягти всіх цих всехвальних чеснот, хай піклується про кожну людину і хай готує себе до смерті. І на всякій молитві своїй він почне розуміти, що відокремлює його від Бога, і почне знищувати це, зненавидівши всяке життя таке, тобто яке відокремлює від Бога, і благість Божа незабаром подарує йому їх, зазначені чесноти. Це ж знай, що всяка людина, яка їсть і п'є, не розрізняючи, і любить що-небудь від світу сього, не дійде до чеснот і не досягне їх.
а лише обманює себе. Благаю всяку людину, яка хоче принести покаяння Богу, пильнувати себе від вживання великої кількості вина, бо воно відновлює всі пристрасті і виганяє страх Божий з душі. Навпаки, всіма силами намагайся благати Бога послати тобі страх свій, щоб він за допомогою твого сильного бажання Бога, богоспілкування, знищив у тобі всі пристрасті, які протидіють бідній душі і хочуть відлучити її від Бога, щоб зробити своєю спадщиною. Для цього вороги докладають усіх зусиль, протидіючи людині. Отже, не звертай уваги, брате, на спокій від боротьби, поки ти в тілі цьому. І не вір собі, якщо бачиш себе на якийсь час покійним від пристрастей, тому що вони іноді затихають ненадовго у лукавому сподіванні, що, може, чоловік розпустить серце своє, вважаючи, що зовсім позбавився від них, і потім раптово наскакують на бідну душу і викрадають її, як якогось малого птаха, і якщо виявляється сильнішими за неї у всякому гріху, то підкорюють її без милосердя, ввергаючи в гріхи, тяжчі за колишні, про прощення яких вона вже молилася. Будемо ж стояти в страху Божому і будемо оберігати Його, звершуючи справи свої і зберігаючи всі чесноти, які забороняють злоби ворогів. Труди і поти короткого часу цього не тільки оберігають нас від усякого зла, але й вони ж знову готують вінці душі раніше виходу її з тіла. Вчитель наш святий Господь Ісус, знаючи велику немилостивість ворогів наших і жаліючи рід людський, заповідав у кріпкості серця: будьте готові на всяку годину, тому що не знаєте, в яку годину смерть прийде, щоб вона, раптово прийшовши, не застала вас сплячими.